Готуватися до випускного починай за кілька місяців до передбачуваної дати, адже все має пройти бездоганно. І костюм на випускний потрібно обирати саме зараз, щоб у відповідальний день почувати себе на всі 100%. Знайомтеся, це Андрій, і сьогодні ми підберемо найвлучніший лук. Одразу декілька образів для випускного ми шукатимемо в магазині «Воронін», що на проспекті Миру, 12. У період з 20 березня по 1 червня у фірмовій мережі магазинів «Воронін» проходить акція «Випускник 2015». Доброго дня!
Добрий день.
Допоможіть нам, будь ласка, підібрати костюм на випускний для цього прекрасного парубка.
Так, звичайно, підберемо, проходьте. Давайте підберемо образ для випускного вечора.
Випускникам шкіл, ліцеїв, а також студентам надається знижка 10% на торгову марку «Воронін Ексклюзив», «Воронін Класік». Ціна костюма для випускника буде становити 3555 гривень. Випускний – це день, коли розумієш, що дитинство закінчилося і почалося доросле життя, в якому все залежить лише від тебе, від твоїх рішень і твоїх прагнень. Тому слід замислитися про те, яким буде твій перший дорослий костюм, і зробити правильний вибір.
В цьому сезоні торгова марка «Воронін» пропонує випускникам найактуальніші відтінки. Це всі відтінки синього від найяскравішого до темно-синього. Це може бути сіро-сині відтінки, але обов'язково це має бути синій відтінок. Також ми можемо представити вам 5 моделей молодіжної лінії. Всі вони йдуть візуально приталені, укорочені піджаки, заужені брюки і невисока посадка талії. Особливості їх та чим вони відрізняються, це наявність одного чи двох гудзиків на піджаку. Наприклад, можемо вам представити таку модель Луїджі. Тут іде один гудзик на піджаку і відсутні клапани. Відповідно, ззаді дві шліци і загострені лацкани.
Молодь надихають люди успішні, відомі, такі, що досягли в житті високого соціального рівня. Саме такі люди і є постійними клієнтами магазину «Воронін» від зірок шоу-бізнесу до бізнесменів і політиків. Це енергійні, серйозні чоловіки, які знаються на моді і купують лише краще. Трендовий молодіжний лук цього сезону – всі відтінки синього, а також образ, скомбінований на основі лише синього кольору. Інша модна тенденція – укорочена довжина брюк і пастельні приглушені тони.
Трендовий модний лук цього сезону для випускника – це насичений синій костюм і всі допоміжні аксесуари, такі як сорочка, краватка, платочок, мають бути також в синіх відтінках. Це є наймоднішим в цьому сезоні, що ми можемо запропонувати. По етикету, якщо модель на два гудзика, Застібаєте верхній, нижній має бути розстібнутий. Також правила ділового стилю завжди наголошують на тому, що сорочка на 1,5-2 см обов'язково має виступати з піджака.
Модний дім Воронін виробляє спеціальну молодіжну лінію костюмів Воронін Signature. Приталені і укорочені костюми цієї лінії користуються особливою популярністю у студентів і молодих фахівців. Оригінальні обробки, костюми-компаньйони, інноваційні тканини, сучасні модні моделі. Ця лінія має широкий ціновий діапазон і виконана з доступних за ціною сумішевих натуральних тканин. Немає чітких рекомендацій, якого кольору має бути костюм для випускного вечора. Темний виглядає більш офіційно, світлий – ефектніше. Унікальною властивістю костюмів Воронін є відчуття комфорту і можливість підібрати костюм на будь-яку фігуру. Сподіваюсь, тепер ви розумієте всю важливість вибору випускного образу заздалегідь. Будьте чарівні та отримайте найвищий бал.